Сьогодні відеоогляд двокімнатної квартири у ЖК Б4. Почнемо з великої просторої кухні студії, де у вас є ваша обідня зона, відпочинкова зона. Також на кухні встановлена вся необхідна техніка, наприклад, посудомийна машина, новесенький холодильник, духова шафа. І також в будинку є газове опалення, а це не менш важливо в наш час. Далі із кухні студії ми потрапляємо у велику простору спальну кімнату. Тут у вас теж є все облаштовано, панорамні вікна, які забезпечують дуже багато природнього світла. Також тут достатньо місця, щоб вмонтувати шафу для ваших особистих речей або навіть таку маленьку відгородити гардеробну. Далі я вас запрошую іще в одну окрему кімнату. Дуже великою перевагою є те, що вона поки не облаштована, тобто у вас є шанс облаштувати її на свій смак, під свій особистий кабінет, під дитячу кімнату, вмонтувати ліжечко, дитячий столик або навіть під свою величезну гардеробну, все за вашими побажаннями. Далі по плану у нас ванна кімната, тут вмонтоване велике зеркало з підсвіткою, також ванна, а не душ, що є великою перевагою. І, в принципі, вся необхідна техніка. Також з кухні ви можете вийти на просторий балкон, де достатньо місця, щоб облаштувати його під свою відпочинкову зону і зранку вийти на терасу випити кави.